Фух, ото зарядка. Я от думаю, блін, не то що думаю, в мене є знайомі будівельники, особливо хто там шпаклівкою займається. Вони реально сильно, вони на руку ложать, блін, любого. Тепер я розумію, звідки в них така сила. Зараз покажу. Ай, ладно, то. А ну, поржіть з мене, професіонали, що я таке збудував. І <laughs> якщо маєте щось цікавіше, блін, шліть до мене, пишіть в коментах. Шліть до мене взагалі на електронну адресу, я змонтую класне відео. Просто ваші приколи, як ви, наприклад, брали висоти, отакі висоти. Ну як я мав взяти з такою стрімянкою ті висоти? Ну ви все там бачили. Ладно, я не професіонал, з мене не смійтеся, але в принципі тріщини я зашпаклював. Оце круто. Все, нема ні одної тріщинки, ні одної дирочки на висоті. Почав я, ну, і зняв оце з спортзала нашого. Ось пічка суперова. Так що, ладно, ремонт тільки починається. Зараз підемо далі по всім кімнатам, коридорам, кухням. І знов буде нам в допомозі оця споруда. Отака. Два крісла, дві дошки і стрімянка. <laughs>